Цей автобус прибув з Покровська. Звідти вже не курсують потяги. Тож людей, які хочуть виїхати, підвозять до більш безпечних залізничних станцій. Далі потяг на захід. У ньому два безкоштовні евакуаційні вагони. Сьогодні вони майже порожні, їдуть сімнадцять пасажирів. Христина і Володимир з дітьми, татари за національністю, виїхали з Покровська.
Многие повыезжали.
Багато хто виїхав, у кого діти.
Зараз евакуюються всі. Коли ми виїжджали, машини завантажуються і виїжджають, виїжджають. Там вже в Покровську людей майже не залишилось. Немає ні води, ні світла, нічого немає.
Що там делать?
А що там робити? Так, може, ще якось зустрінемося з друзями. Одні у Верходніпровську, інші в Кіровограді,
Кіровоград, третій в Києві,
третій в Києві, четвертий в Рівному,
в Ровно,
п'ятий в Одесі.
Родина остаточно вирішила виїжджати після того, як прилетіло на сусідню вулицю.
Ось так я лежала, у вікно дивилася, малу прикривала. Як горить уся вулиця, у вікно видно було.
Кирпичи держать или жизнь спасти?
За цеглу триматися чи життя врятувати? Грець йому, будемо ми блукати десь, заробимо щось, якесь житло своє буде, а там, мені здається, вже нічого не лишиться.
Пап, ти Тату, ти будеш пити?
Олена з батьком виїхали з містечка Селидове, до якого лінія фронту підійшла впритул.
І у нас ото, як готель страху.
У нас як готель страху. Не дім, а готель страху. Ні води, ні тепла, ні газу, нічого. Зв'язку теж немає. Треба було залазити на найвищий будинок зруйнований. А там мародерство повне йде в місті. Магазини ж зачинилися. Добре, що була гуманітарка, тому ми так і жили.
Поэтому ми так і жили.
Батькові Олени Петру Фадійовичу сімдесят шість років. Майже все життя він пропрацював на шахті. Три роки тому повністю втратив зір. Чоловік до останнього не хотів виїжджати. Вибратися допомогла поліція.
Понимаете, что меня куда слепого таскать по дороге?
Розумієте, куди мене сліпого тягати в дорозі? От я і не хотів. Я ж сам не можу ходити. Шкода залишати все. Скільки років працював, працював, заробляв. В квартирі і ремонти робили, і меблі купували.
И бытовую технику, телевизоры, машинки стиральные.
Побутову техніку, телевізори, машинки пральні. І все кинули.
И все бросили.
Найголовніше, щоб приїхати і затишок.
Самое главное, затишек найти, отдохнуть от всех этих ракет и снарядов.
Затишок знайти, відпочити від усіх цих ракет і снарядів.
Олена з батьком сподіваються поїхати до друзів, які живуть у Дніпропетровській області. Вони виходять з потяга у Дніпрі, як і більшість пасажирів евакуаційних вагонів. Поїзд прямує до Львова, але цього разу до кінцевої станції ніхто з евакуйованих не їде.
Шановні пасажири, відбій повітряної тривоги. Прохання залишити місця укриття. Вокзал продовжує свою роботу в штатному режимі.
У цьому тимчасовому прихистку у Львові поселяють тих, хто евакуювався з прифронтових регіонів. Останніми тижнями наплив людей значний, найбільше прибувають з Покровська.
Оце моє ліжко, це моєї сестри. Ну, сестра поїхала у больницю десь, а я ж осталась на вдома на хазяйстві. Ой, чи я думала, що я доживу до такого.
вісімдесятитрирічна Надія Іванівна виїхала з Покровська разом із сестрою і племінником.
Стрілянина кругом та бухкають, і вікна повибивали, і ми, у нас п'ятиетажка, і м- а ми на третьому етажу жили. Вікна порозбивали. Та що ж це таке, щоб їх
Андрій, племінник Надії, обурений тим, що відбувається в його рідному місті.
Скільки там грошей пішло, якісь рози підкучували в Покровську, десь робили там якісь мільйони уходили на рози, а заграждення, ніде нічого не строилось. Хоча, ну, давалося і грошей там розказувалося, укріплення строїться, все, ніхто не дасть. За дві неділі його здали просто. Виїжджайте. Куди виїжджати? Грошей нема. Приїхали сюди дві неділі, далі куди?
Далі чоловік планує відправити маму і тітку в Німеччину до друзів, а сам замислюється про військову службу попри третю групу інвалідності.
Я б такий пішов би і в армію, якщо б мене з групою взяли там. На передку я не зможу пригати, тому що в мене сустав замінений. А так би я б, ну, десь так, де можна чимось допомогти, я допомагав би, в армію пішов би.
У цьому прихистку приймають усіх. З дві тисячі двадцять другого року через нього пройшли понад шість тисяч людей.
Все, що є в прихистку, для людей є безкоштовне. Вони можуть тут залишатися, базові потреби ми повністю забезпечуємо. Є ліжка, гігієна, душ, триразове харчування. Єдине, ми просимо, щоб люди цей час використовували для роботи над своїми проблемами, працювали соціальним працівником, відновлювали документи.
Тут є допомога психологів, юристів, фахівців з пошуку роботи, навіть уроки української та екскурсійні поїздки. Але це тимчасове житло. Віктор, який виїхав з Покровська разом з мамою тиждень тому, поки не знає, куди податися далі. Він активно шукає роботу за фахом на будівництві.
Робота тут є, але вона е, далеко від центру знаходиться. Там п'ять-шість кілометрів. А якщо є робота, тут можна проживати ще. А якщо роботи не буде, то тоді в інший прихисток треба буде йти.
Волонтерка Уляна зустрічає людей, що евакуювалися на вокзалі, і надалі опікується їхньою долею. Вона допомагає Віктору знайти житло ближче до потенційного місця роботи.
Шукаю поселення і тоді вам дзвоню. У мене ваш номер є.
А ви там теж недовго проживаєте?
Ні, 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 там буду на довший період.
За словами волонтерки, роботу знайти можливо. Є вакансії у Львові та області.
Зараз хороший дуже випадок. Мені щойно ну, повідомив чоловік, що з Покровська, де була саме цих одинадцять людей, яких ми поселяли сюди, Денис уже працює і там печериці. Чи він сортує, щось з печерицями робить. Коли ця робота, яка є, перелік певний, це отримується також і безкоштовне житло.
Літніх людей та людей з інвалідністю поселяють у гуртожитках чи геріатричних установах. В обласному центрі з розселенням нині непросто, місць обмаль. Найчастіше прихистки знаходять в області.
Нема такого, що залишається на вокзалі без нічого, під відкритим небом. Ми намагаємося кожна зміна, навіть якщо в нас за денну зміну, так як, наприклад, вона з сьомої години до дев'ятнадцятої нуль нуль, якщо в нас залишається людина, з якою не вирішено ситуацію, ми не знали, куди поселити, не прийняли у Львові, ми все одно даємо на нічну зміну, передаємо. І поки, ну, тобто до комендантської години в нас не буде людина поселена, доти в нас кейс не закривається.
шістдесятисемирічна Тетяна, інженерка за фахом, виїхала евакуаційним потягом сама. У жінки немає рідних. Через хвору спину вона змогла взяти лише одну невелику сумку. Тепер чекає черги на поселення у модульне містечко.
Дякуємо за те, що дають. Ось годують, смачно годують, за це дякуємо. Кожен день дякую за те, що він є, що тут мир, не літають оті снаряди, не закладує тебе вуха, не болить голова, не страшно, спиш ночами, а не я перші ночі, говорять, кричала.
Та найбільше Тетяна мріє, що колись зможе повернутися додому.
Хай воно там все стареньке, воно, ну воно моє, придбане за все життя. А куди? Скільки народу ось без будинків, без, без покрівлі над головою, куди? Особливо людей старшого віку, похилого. І, і ми розуміємо, ну я, наприклад, розумію, що нікому я, ну, якби я хоч працювала, якусь користь приносила. Це страшно. Прийшло як якийсь фашист і забрав все у людей. Зараз і майбутнє все забрало.